Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Мій позивний Санта, я командир третього батальйону морської піхоти в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного. Мій батальйон зараз обороняє Мирноград, а саме приймає участь у міських боях.
Так. Мирноград. Мирноград.
Так, ситуація достатньо важка, тобто противник е, дуже активно інфільтрується у міську забудову. Тобто саме ці інфільтраційні групи, вони дуже сильно заважають нашим силам оборони в плані самого безпечного пересування по місту. Тобто, окрім оборони, ми постійно відволікаємося на постійні вуличні бої. Противник має перевагу, знову ж таки, в засобах Б П Л А та артилерії, а також в авіації. Тобто постійно, ви бачили, напевно, відео, да, як дев'ятиповерхівки стираються трьохтисячними кабами. Це, звичайно, створює для нас певного роду проблемні ситуації, які ми намагаємося вирішити. Так само дрони, вони дуже сильно обрізають логістику, тобто логістика в нас достатньо ускладнена саме через Б П Л А противника. Звичайно ж, артилерія російська, яка переважає нашу артилерію по кількості, не по якості, а по кількості та роз... зруйновує міську інфраструктуру, що так само заважає бійцям, ну, проводити оборонні дії, так назвемо це. І бійці, ну, знаєте, так зараз склалася така достатньо важка, я не буду там надівати розові окуляри, да, що в нас тут все легко, прекрасно. Але в цій важкій ситуації, в принципі, піхотинці та пілоти, які знаходяться саме в Мирнограді, роблять титанічні зусилля кожного дня, навіть не побоюся цього слова, героїчні зусилля для того, щоб втримати місто. Ми постійно проводимо заходи зі зміни логістичних шляхів, підбираємо інші методи, способи, використовуємо наявні всі ресурси логістичні, це наземні роботизовані комплекси, які є в кожному майже батальйоні, ми, їх, ми працюємо над цим, засоби важких бомберів, Б П Л А різних типів. Загроза, вона залишається відкритою, дійсно, противник достатньо глибоко вклинувся по флангам від міських забудов, по флангу від Мирнограду самого і по флангам, знову ж таки, від Покровська. Без цих, звичайно, би умов нам було б набагато легше, але вже як склалося, так склалося, тому ми маємо триматися зараз в таких умовах, які ми є. Просто так ми не віддаємо жодного там будинку чи вулиці. Просто противник несе втрати, щоб ви собі розуміли, навіть в полях, на підходах до самого Мирнограду. Ми тримаємося приблизно з вересня місяця, не буду називати точну дату, але з вересня місяця ми втримуємо вже Мирноград. Саме я. Бригада стоїть набагато раніше, тобто бригада вже більше року, більше року знаходиться на цьому напрямку. Ми використовуємо погодні умови. Просто так, на жаль, ми не можемо заїхати, коли ми захочемо.
І це створює, ну, звичайно, для нас логістичні проблеми. Знову ж таки, ми беремо зараз погодні умови, да? Зараз уже, ну, зима, до, всі польові дороги вони розтанули, асфальтні дороги контролюються противником, ну, це беззаперечно, це війна. Противник намагається нам протидіяти, ми йому. Є складнощі, але частково так заїжджають, так поставляємо, але не в такій же, звичайно, об'ємі, як би нам хотілося. Так, вода є, є базові якісь потреби, да, не завжди, насправді, я можу це компенсувати в повній мірі, да, але, ну, з голоду ніхто не помирає. Ми іноді маємо вибирати, так, але хлопці розуміють, що і хлопці самі вибирають між боєприпасами і поїсти, вони вибирають боєприпаси, тому що вони знають, що від них залежить, і що від них залежить в першу чергу їхнє власне життя, життя та здоров'я побратимів справа, побратимів зліва, суміжників, ті, хто спереду, ті, хто ззаду. Знову ж таки, вони це розуміють, вони тримаються і вони достатньо стійко тримають. Тобто це все має працювати в унісон. Знову ж таки, ми не завжди можемо використати артилерію, ми використовуємо еф пі ві-дрони. Ми не можемо використати еф пі ві-дрон, ми використовуємо великі дрони, які достатньо так, от великі дрони, типу вампіра, перуна, сіють на більшу паніку в противника, ніж, наприклад, навіть самі еф пі ві. Так само ми використовуємо вогонь стрілецької зброї для зупинки противника, вогонь еф пі ві, скиди з мавіків. Це все працює в одній загальній системі вогню у нас та у суміжників, від самого маленького до самого великого. Не буду називати точну цифру, але близько десяти, ну таких іменно наших, так, наскоків, ну, так сказати, ударно-пошукових дій на противника відбулось близько десятка. десять, п'ятнадцять, тобто це нормальна в тиждень ситуація. Тобто противник інфільтрується, знову ж таки, вони використовують погоду, туман, по одному, по два, з декількох напрямків вони проскакують. Іноді буває таке. Вони відправляють, щоб ви так розуміли, це така штука, як інфільтрація, це один-два піхотинця противника, які під погоду, під туман, під прикриттям, знову ж таки, своїх еф пі ві-дронів, намагаються проникнути, вони не вступають в бій з Силами оборони України, так, вони інфільтруються, тобто проникають всередину самого міста, вони знаходять підвал, засовуються туди і намагаються максимально так не палитись, просто коригуючи, де наша піхота ходить. Тобто вони не, від, не вступають в прямий бій, просто коригують своїх, свого, своє командування, де, де пересувається наша піхота, що вони бачать, де цивільні, де наші, і ми їх так само намагаємося вираховувати і знищувати. Тобто це протидія самій інфільтрації. І таких груп ми можемо знаходити від десяти до п'ятнадцяти за тиждень, по два, по три піхотинця е, противника, які сидять просто в підвалі і коригують дії тобто старшого начальника. Так, є полонені, так, є. Достатньо, ну, така велика кількість. Саме мій батальйон десь близько дванадцяти-тринадцяти полонених має.
Ну, больше финансовый вопрос.
Це більше фінансове питання.
Я заключал контракт.
Я заключив контракт з тюрми. У в'язниці створюють нестерпні умови для існування і примушують йти на контракт. Я не знав, яка тут ситуація. Думав, буде краще, ніж в тюрмі, але ні.
Якщо наступна група йде, а її розбивають, то цим же маршрутом відправляють ще людей.
Пересування туди-назад Мирнограда, вони постійно під обстрілами, тобто піхота, яка заходить в Мирноград або навіть виходить з Мирнограда, вона прикладає, ну, такі достатньо... Треба мати мужність і сміливість на такі дії. Піхотинці її проявляють, звичайно, але я проводжу, так сказати, часткові ротації. Да, у мене є різна там кількість, постійно ми ведемо на... У мене тут на командному пункті, скільки який піхотинець пробув на позиції і кого міняти в першу чергу. І знову ж таки, ми говоримо, у мене не тільки там піхотинці, у мене там і пілоти, і, арт, і мінометники, і всі інші. Тобто мені треба розподіляти декілька груп цих військовослужбовців, щоб їх, так сказати, максимально чесно та справедливо ротувати, наскільки я це можу зробити. На жаль, так. На жаль, маю признатися, що так. Такі також є, яких я насправді не можу зараз, ну, просто поміняти. Е, не тому, що не хочу, а тому, що є певні чинники. Евакуйовували якраз от два дні тому назад, насправді навіть зараз, коли ми з вами розмовляємо, про відбуваються певні так заходи, да, війна вона не зупиняється. Цей шлях м, триває, ну, до доб-, добу, іноді півтори. Знову ж таки, це залежить не від самої відстані, це залежить від е, бойових умов, які складаються в певний час пори року і доби. Знову ж таки, ми відштовхуємося від бойових умов та погодних умов. Якщо в нас є можливість, ми можемо вивести і за дванадцять годин. Тобто це момент від того, як він вийшов з Мирнограду, так, до моменту, коли його забрала евакуаційна машина. Ну, в цих підрозділів, проти яких ми саме, у них вже немає просто техніки. Вона вся випалена, все. У мене тільки перед фронтом батальйону десять одиниць знищено. Рота. Механізована рота просто уложена в ноль. І ні одна одиниця техніки не доїхала. Тобто саме ближче, що залишалося, це було перед дев'ятиповерхівкою, тоді в Мирнограді там роздулі, все, заходять в Мирноград. Оце якраз були мої позиції, да, там під трубою техніка зупиняється, вона взривається на міні і добиває еф пі ві, піхота висипається, і отак пулеметчик з многоэтажки отак от ложить, все, закончили. На наступний ранок здалось два кацапа в плен, все. Виживши, здались в плен, всіх просто перестріляли як зайців. Все, оце їхні, ну, спроби механізованого штурму у нас на напрямку. Битва тяжка, але вона не програна і вона ні в якому разі не вирішальна. Тобто, навіть якщо Мирноград паде, навіть якщо, То, ну, в принципі, Сили оборони України все одно продовжують битися. Тому, да, тяжко, оптимізму майже, так скажу, немає. Да. У мене є віра в моїх людей і віра в їхню стійкість, в першу чергу. І, ну, є такий реалізм, назвемо це так. так. Тобто командир має бути не оптимістом, не песимістом, він має бути реалістом. Він має бачити справи і положення речей так, які вони є. Навіть якщо не хочеться сприймати печальні речі, да, і не хочеться сприймати погану інформацію, все одно, як не хочеш, не хочеш, її треба сприймати, її треба доводити людям, і це вони розуміють також. Тому я більше сказав так, більше реалізм, ніж песимізм, але не такий, не, в ніякому разі не паніка і не в тому плані, що все, ми все програли, нам треба все договарюватися, все, делайте, що хотіте. Ні, ні в якому разі не так. І бійці, я більш ніж впевнений, також зі мною погодяться, що, ну, стільки роботи, стільки зусиль, старань, е, власної крові ми пролили за, за Україну, в тому числі за Мирноград, щоб просто так щось віддавати, ні, просто так ми нічого не віддамо. Ні в якому разі не можна, не можна сіяти паніку, але не можна замовчувати. Да? Все вигляд... Я думаю, мапа поганіше виглядала в двадцять другому році, коли кацапи були під Києвом. Набагато було гірше. Але ж всі були більш зібрані. Війна – це не то, що там в книжках чи фільмах показують, як ми всі хотіли її вдавати, що це такий героїчно-романтична пригода, там, де все, ви самі кращі, там, офіцери, солдати, все йдете в бій, всі виживають, всі вороги вмирають. На жаль, це не так. Насправді війна – це кров, грязь, голод, холод і хочеться додому. Оце насправді є війна. Там нічого приємного немає. Тому люди, наприклад, ми воюємо для того, щоб це не повторилося. Насправді, найголовнішою, я вважаю, задачею Збройних сил загалом є те, що неважливо, як зараз це закінчиться, наприклад, ну, важливо, ні, звичайно, важливо, немає такого значення, як більше запобігання такого, щоб ще один раз Рашка подумала, так подивилася в сторону, подумала, а може ще якусь область откусить. Щоб ми це можемо повторити, як холодний пот.